Волонтерка Юлія Коплик – мати трьох дітей. Жінка каже, попри брак часу, щодня приходить плести сітки, аби допомогти бійцям на передовій.
Чоловік у мене військовий служить, брат його служить. У мене навіть є кусочок відео, де мій чоловік зняв, як сітки їм допомагають. І я вважаю, що нам потрібно це робити. Якщо не ми, то хто? Це ми вже більше року плетемо їх.
Все серце вкладаємо в нашу роботу. І поэтому, коли ми відправляємо, а відправляємо ми і самі новою почтою, і особисто солдати приїжджають. Усі сітки, коли ми вкладаємо, готові сітки, коли ми вкладаємо пакети, ми відправляємо їм з таким побажанням, бажанням здоров'я, бажанням миру, бажанням, щоб вони ставалися живими. Ну, ми їх благословляємо.
Коли в країні йде війна, то пенсіонери теж не повинні стояти осторонь цієї такої глобальної нагальної проблеми. І ми теж вирішили хоч чимось допомогти нашим хлопчикам-титанам і прийшли, плетемо сітки. Звичайно, легше сидіти десь там на лавці, але люди повинні долучатися до цього і приходити допомагати нам. Будь ласка, приходьте, долучайтеся і допомагайте.
Військовослужбовець Сергій пояснює, на фронті маскувальні сітки – це витратний матеріал, ними накриваються окопи, бліндажі і всі види машин.
Неодноразово звертались за допомогою до колективу, ні разу не відмовляли нам.
Від початку року військовим передали понад 300 сіток. Втім, щоб виконати всі замовлення бійців, не вистачає робочих рук, розповідає Світлана Шевченко.
За день ми можемо сплести дві. Дві, буває три. Якщо приходять більше дівчат, ми навіть три буває. Ми не рахуємо. В нас іде лік, да, нам замовлення, ми його поставили, викреслили і йдемо. Але я знаю точно, що вже більше 300, та не більше навіть, я не можу вам сказати точно.
Прошу всіх сумчан долучатися до нашої єдиної справи. Я вважаю, що це одна справа на всіх. Тому дуже прошу виділяти хоча б одну-дві годинки на тиждень, не потрібно кожного дня. Приходьте, допомагайте.
Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.